Хтось каже, що з дітьми неможливо там жити чи щось робити, а хтось бере і піднімається на вершину гори з дітьми на баггі.
В общем, нам сьогодні виїжджати в табір, у Марка дуже сильний кашель.
Ой, my God. Я хочу.
Марчик, а таточко ж не їде з нами.
Пухненький чиновний тата.
Поки все хорошо, так що я <laughs> кажу Саші, що по-любому якась жопа буде в кінці. Пірнув?
Кого-то буду йти.
Так. Приїхала в Чернівецький університет.
В общем, нам сьогодні виїжджати в табір, у Марка дуже сильний кашель. Я, ну, я от реально я не знаю, що робити. Це просто кашель без температури, без нічого, але фіг зна, що то є. Написала лікар, він каже, ну просто типу промивати ніс, чи це через нежить, воно спускається вниз. Але, блін, вести його до дванадцяти дітей, залишати я не хочу, я не хочу сама в той табір їхати <laughs> без Марчика. І мене просто розриває зараз. Зараз чекаємо, коли прокинеться, поміряємо температуру. Він супер бодрий, все хорошо, він бігає, взагалі не видно, що він хворий, але цей сраний кашель, вибачте, просто вбиває.
Добре?
Добре. Ти кажеш, я сміливий, як кремез. В тебе прийде.
Переохолодження не було?
Він купався в басейні. Басейн прохолодний на вулиці. Коротше, лікар оглянув, сказав, що не заразний для дитячого колективу, все хорошо, просто робити інгаляції, це переохолодження. Боже, як мені отлегло, ви собі не уявляєте. Коротше, оцей хлопець робить нам нерви.
Да? Да?
Да! Е, послухали, коротше, від переохолодження, в нього е, щось там.
Да?
У мене заплакане... А! Їда, їда падає. У нас <laughs> через півтори години виїзд, ми ще не були вдома, до кінця не зібралися. Коротше, щось ця поїздка якась в мене взагалі не організована. Я така завжди думаю, а, третій табір, що там робить?
А я а ми почекаємо в машині, добре?
Звісно. Ні, підеш зі мною, сонечко, нам вдома ще й треба деякий час побути.
Ні, я не хочу.
Ну, а чого ти не хочеш?
Ну, я прикольно, мам.
Коротше, отак.
Не прикольно.
Не прикольно, да? Ну, буває.
Я хочу знімати.
Ну куди? Ми ж ще не приїхали. Заспіваєш, як ти співав «Ой май гад»?
Ой, my God.
Марчик, а ти хочеш знову в табір для мам?
Так.
Да.
Я хочу.
Марчик, а таточко ж не їде з нами. Доброго ранку. Вчора, напевно, був пранк. Марка з кашлем, бо сьогодні вночі не кашлянув ні разу. Зробив нам нерви і живе себе спокійно.
Дом, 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 дом.
До речі, на цей раз мама приготувала запіканку, а зазвичай беру просто кашу ось дитячу, розвожу її кипятком із лохинкою, або можна вам лайфхак у провідника попросити в холодильник здати речі. От ми сьогодні запіканку мама поставила на ніч. І чудово. Смачно. <laughs> Так смачно.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Бухланка чиновний тата.
Так. Це номер три.
Ми вже на місці, водичка чудова, погода, звісно, з хмарками, але в цілому супер. Взагалі кайф. Цей раз водичка тепла. Там вже набирається дитячий басейн. Живем.
Щоб не було ось такого, бо тоді буде сильне та навантаження якраз там, де. Але е, коригуйте, я також буду проговорювати. З видихом. П'ятим напрямком. Долоні викладаємо знов на коліна. І розкрили. Повертаємо себе повністю в центр, стопу вже відкрили.
Дивіться, який в мене помічник. Ти що робиш? Отак важко.
Вона така важка.
Ну давай, ти несеш для вогнища, та?
Вона?
Помічник мій.
Вона я буду.
А.
Значить, зараз вам розкажу, як пройшов день, <laughs> а вечір проходить отак. Але все чудово, Марк не кашляє майже взагалі, то превентивні міри. Так, значить, день перший пройшов чудово. Без всяких ексцесів, без всяких приколдесів. Люди е, суперкласні, з усіма встигли поспілкуватися. Е, дуже приємні якось, <laughs> якось аж поки, поки все хорошо, так що я <laughs> кажу Саші, що по-любому якась жопа буде в кінці <laughs> вилазити. Але поки все супер, Марк переніс дорогу чудово, поспав о десятій, заснув на півгодини в трансфері, і все, сьогодні не спав і чудово себе теж почуває.
Вот, тому ми гайда відпочивати, я допрацьовувати те, що сьогодні ще не зробила. Взагалі клас. Слухайте, я так боялася цього табору, мене накривало пару раз, але поки я задоволена.
Йдемо на замах. І ставимо ліву стопу ззовні правого коліна.
Дякую.
Тримай. Бери. Ой, дякую, кажи. Прошу. Будь ласка, чудо ти, божечки. Прошу, розбирайте, це ваше. Тримай. Тримай. Будь ласочка. Що? Будь ласочка.
Дивіться, яка краса.
Залишитися обличчям до мене, можете стати боком, як вам буде комфортно. Далі ми стопи розкриваємо на рівень з тазом, призігніть трошки коліна, долонями спираємося в стегна і потягніться круглосуточно, ми ж виходимо там кудись.
Ну, але при тому, що те саме метро, типу біля нас метро немає, але ми коли приїжджаємо туди.
Проснувся вокзал. І все. І
Тут пусто, тут вже нема навіть.
Один рахуй. Пірнув. Помахаєш татові туди? Дякую. Вже хвилин двадцять дитина грається машинками. Сьогодні так класно поплавали. Марка затащила в басейн, то хвилин двадцять-тридцять вообще не вилазили. Теплюща вода, кайф.
В общем, по табору. Е, сьогодні у нас третій день. Мало вам знімаю, тому що ви багато що бачили. Е, але класно вчора посиділи з дівчатами дуже ввечері. Е, сьогодні їдемо на коней, завтра на квадроцикли. Коротше, там повна програма. Дехто йде в чан. От, але дуже класно, дуже класні люди, дуже класно поспілкуватись. Тут така тусовка завжди перед сном у малюків в басейні. Тому поки.
Готовий? Майже! Давай ще. Майже! Майже попав! Ще раз будемо?
Так.
О, ще відбив! Марк! <laughs> Все, ти навчився грати, так?
Ну, я вже дорослий.
Звісно, готовий? Ну, ма. Сьогодні багато, так?
Так ти.
Ми, ми їдемо прямо на вершину.
Цей пан Микола їх дбайливо прибрав. Добрий раночок. Як ти поспав? Um, в общем, сьогодні останній день в таборі. Завтра вже їдемо додому. Ну як, сьогодні виходить не супер останній, але повний день останній. Ну що таке, ти хочеш познімати себе? На, знімай. Розказуй, як в тебе справи? М?
Ну, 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 ну. Маленька, я плава.
Давай. Сьогодні у нас холодний день, прям, прям такої. Завтра ще холодніше, і добре, що це під кінець, а не отак от всю було подорож. В цілому все пройшло чудово.
Ти хіба
Встаємо, йдемо займатися.
не бачив мене, заховай мене, будь ласка.
Навіщо тебе заховати?
Заховай.
В общем, вирішили сходити прогулятись з Марчиком. Я вам не розповідала, тому що такі важкі дні для мене були. У мене на днях пішла з життя бабуся, мамина мама, і вона вимушена була поїхати, звісно, від нас на похорон.
Давай, як що бігати, давай.
Я не можу бути там присутньою.
Давай, як що бігати.
Давай, сонечко, зараз. В общем, і, ну, таке, самі розумієте, стан, але добре, що я тут насправді, бо тут дуже багато всього відбувається і не даєш голові собі зачахнути.
Ой, там я мама, ось бути.
От, тому з Марчиком зараз ідемо гуляти в ту красу. Вам майже нічого не знімала, але е, ну, тут просто неймовірні люди. Я дуже цьому тішусь. Ні, я тобі казала, що сам. Побігли. Побігли бігати.
Ні.
Покажемо, як ми бігаємо. Давай на відео. Ось, дивись, от сюди. От сюди. Давай, готовий?
Я тебе
Руш. Так ми спускаємо, щоб не на ручках. От. І... Але малі. <laughs> Сьогодні п'ятниця, останній день.
я не хочу бігати.
Не хочеш, то пішли. Останній день, у двох малих температура піднялась.
Я не хочу бігати. Я не хочу.
Коротше, ну, але сам заїзд взагалі дуже класний вийшов. Ну, я вважаю, це джекпот просто <laughs> внизу.
Я буду дім. Кого-то буду дім.
Так, це ж не ескаватор, це хто?
Бульдозер.
Бульдо... Кран, та?
Клан.
Та вообще. Зачем нам та річка?
Ага.
Чого там?
Річки.
А тепер починається найцікавіше, як ось це, <laughs> ось це все запхать в валізу і відправити її треба новою поштою, бо я ж зараз без мами їду, і візок, і це я не вигрібу. Тож починаємо з мові.
Кам, кам, Мунько, мунько. Мучка, нико, мучко, мучко, мучик.
Оу! Ну майже. Звісно, де наш воланчик? <laughs> Да-да-да. Майже.
Ну, майже.
Та.
Ще метр. О, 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 да, да, да.
Впав! Є!
Ура!
Дякуємо вам.
Тю-тю. Кажи тю-тю.
Ту-ту, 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 ту-ту. Я потекли.
Відео, відео, відео. Де рибки?
Живеться, будуть риб.
Не знаю, треба буде дивитись.
Треба буде дивитись.
Що?
Фонтан.
Я Марка запитала, можна я тобі закатаю рукавчики, щоб ти не намочив?
Спасибо.
Можна. Класно.
Боже, диви, як гарно. Всі. В общем, сьогодні той день, коли нам треба було виселитись о дванадцятій, ми якраз поки заїхали на нову пошту, поки там всіх по вокзалам розвезли кому треба, автовокзал, ми приїхали в Чернівецький університет. А тут можна з екскурсією заходити, але діткам, понятно, екскурсія не цікава, тож ми катаємо камінчики. Марчики, поїхали туди катати? Диви, які довгі камінчики. Розійшлись, дівчатки, хто на екскурсію з малюсінькими, хто отак от, як ми, просто гуляє. Ну і, звісно ж, кому що. Екскурсія зайшла всередину, а ми так, ну ладно.
Поки менше хлатус.
Ну їдь. Диви, вони далі, дивись, як тут гарно.
А де вони? А де вони?
Дякую, навзаєм.
А де вони?
Марчик, ти бачив?
Де вони? Он, он червона лава.
Тут просто ззаду. Да, підемо туди. Ззаду такий є парк, так гарно вообще. Просто погуляти. Можна зайти з екскурсією. сто гривень з дорослого, тридцять зі школяря. З такий вообще безкоштовно. І пройтись отак, прогулятись, не обов'язково і слухати екскурсію. Дуже раджу, красиво. У нас обідня перерва, тому що там була б не екскурсія, а вирвані годи. От, і мені дуже сподобалась ді- фраза дівчинки з табору. Вона каже, хтось каже, що з дітьми неможливо там жити чи щось робити, а хтось бере і піднімається на вершину гори з дітьми на багі. І дійсно, от я зрозуміла, отак от з Марком коні, багі, потяги, ем, просто Чернівецький університет, десь погуляти, десь побігати. Це такий кайф, це такий кайф, що дитина то все бачить. Звісно, вона не запам'ятає половини, але я живу при цьому. І це так круто. Виїжджайте з дітьми, не бійтесь. Перший раз виїдете, далі неможливо буде зупинити, я вам кажу. Марчик, тобі сподобалось в таборі для мам?
Та, а що найбільше сподобалось?
Кось.
Ну, серйозно, що сподобалось?
Кось, кось.
Що таке кось-кось?
Тибутку я кось.
А, мультик сподобався. Їдемо в заклад і гуляти по центру. У нас є дві годинки.
Сака.
Ну, потім знайдемо заклад, да, як погуляємо.
Думаю, що це вони заробляють.
Так.
Як у вас?
Не дуже.
Не дуже? А ви в цьому соусі поболтали?
Все время.
Влаштуй моєму поболтати. Варвара, Марк. Клас? Клас?
Маленька дівчинка.
Мам, дай, дай, дай.
Опа!
Поїхали!
Опа! Варя, подобаються тобі бульбашки? Я просыпаюсь, думаю, какого хрена? Что-то как-то он еще там шевелился, что, ну, не
Приїхали. Так само, як після попереднього табору, у нас з мене є фотка тут, де він з мамою сидить. Каже, хочу смаколик. Пішов, взяли якусь печиво. Дитина щаслива. Насправді це перший табір, з якого от я зараз на вокзалі, і я настільки наповнена. Це не значить, що попередні були там, типу, погані, чи ж люди були якісь не такі, але е, от в цей табір, незважаючи на втрату, незважаючи на все, е, я для мене було... Типу, він пройшов найлайтовіше, бо була хороша погода, ніхто там не хворів. До речі, малі, у кого була температура. Маркіш, ходи сюди. Малі, у кого була температура, у них в одну ніч вона пройшла і все. Невідомо, що то було. Може, нахлібались води якось просто. Непонятно. Вот, і з дівчатами класними були, і знову ж таки, не значить, що це інші табори якісь погані, але, коротше, тут найменше було по... <laughs> Найменше було по стресу. В общем, тому я дуже задоволена, їду наповнена, з купою нових знайомств. Е- і якось пройшло все, типу, рівно і спокійно. Ну що, сина, поїхали?
Да.
Ми зараз їдемо з незнайомими людьми, так? Вперше. Бо провтикала мать білети взяти.
Мам, мам, скажи мені мой.
Зараз включу, поїхали.
Скажи. Ти ти
Я дивлюсь своє відео, а ти що дивишся? Угу, перевертай. М'яско будеш?
Ні, спасибо.
Добре. Чук добрий. Вже в Києві під'їжджаємо. Дитина <laughs> збирається прокидатись. Як ти поспав?
А ти як?
Я добре.
Нормально.
Нормально.
Так, ми доїхали.
І я що тобі Та, і що тобі снилось?
Плаття.
Що тобі снилось? Клас.
А зараз приїдеш додому і що будеш робити?
Ні, там ще один потопочок.
А вдома що будеш робити?
Мама.
То.
Мама.
То.
Мама.
Тобі сподобалась наша подорож?
Так.
Так. Я дуже рада, моя
Сонечко.
Насправді геніально було відправити валізи через нову пошту. Вона буде вже сьогодні до вісімнадцятої, а ми вообще на такому легкі. Чому я цього не робила раніше, не знаю. Жлобілася. п'ятсот гривень вийшло.
Тату. Тату.
Тору нема. Тепер диви, як вільно можна бігати.
Диви, який тату.
Затор із людей ззаду.
Тату. Тату.
Sorry.
Їхав прям дуже заряджений вообще.
Що, бачиш?
Такий довольний, щось весь час розказує, показує.
Ось так.
Заїхали в Мак, поснідали. День чудовий. Марк, що там? Є?
Ківш. Там лежить ківш.
А.
Першу трасу давай.
Коротше, приїхали додому, тут нас, як завжди, чекають подаруночки. Ви бачили таку бодю? Я не бачила. Приколдес.
Давай будемо пускати машину.
Але найприкольніше це оця книжка, де можна по книжці пускати машини, блін.
Став сюди і сюди. Треба завести.
Ми таке побачили на В Д Н Г, якщо не бачили влог, отут от він, от-от. Тут бачили
Багато покрути, став потім.
на В Д Н Г в книжковому тому магазині.
Сюди.
О!
І гонки, гонки! Хто перший? О-о, о-о!
Як...
Пф, аварія!